Доброго ранку, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І з самого ранку в цей чудовий вихідний день ми вже з Віталею на воді. Майже, майже зустріли тут світанок, трошки приїхали зарано, ніж зазвичай, і будемо ловити рибульку. Будемо починати сьогодні з ловлі окуня на непоганій ракушці, яка тут є. Як ви знаєте, як я вам вже казав в своїх попередніх відосах, зараз окуня слід шукати перед нерестом саме на ракушняку, де він харчується дрібними ракоподібними перед нерестом. Ну, приїхали на його сніданок і будемо намагатись його е, погодувати нашими приманочками. Що з цього вийде, ну, давайте дивитись разом. У якості ракоподібного будемо пропонувати йому на початку фліт в трьох дюймах, який непогано себе е, показав у попередніх моїх виїздах окуньових. От, на нього клює як окунь, так і судачок, і щучка, ну, будь-що на нього клює. От, ну і, власне, розмір універсальний, на який може взяти і дрібний окунь, і великий, і судак може взяти, і будь-що. Доставляти всю цю історію будемо за допомогою вольфраму. От, на монтажі джигріг. Починаю з трьох з половиною грамів, адже зараз водички ще нема, водичку будуть штовхати трошки пізніше в Дніпрі. Е, ну, монтажик джигріг, як ви бачите. От, флюрик нуль двадцять шість, фінка ю ікс вісімсот тридцять два до п'ятнадцяти грамів. Шнурочок, е, шнурочок Dual Hardcore нуль чотири двісті метрів. І Exist трьохтисячний двадцять другого року. Ось така сьогодні буде снасть на початку. Звичайно, що, враховуючи всі нюанси, будемо використовувати інші ваги. Будемо кидати далі, ближче. Подивіться, який рівень води вночі. Ось таке скло лишається після відходу води ближче до ранку.
А ось і покльовка нарешті перша. Розмерзлось зранку затока. І, слава Богу, вже маємо змогу ловити. Давай на сюди, окунець. Окунець гарнюній, гарнюній. Гарнюній. Красунчик такий. Ух. Як треба, за тобою ми сюди приїхали. З самого ранку за тобою. От який кавунець. Окунець, кавунець. Жирненький. Ух. Грамів триста в ньому. Красунчик. Хоп. І зняли одразу. Давай, друженьку, пливи. Пливи, мій золотий. Пливи. Да, нарешті розпочалась риболовля, тому що дуже багато ходили. Фух, і тільки но натрапили на місце, де можна закинути. От, навесні ще окунь в такому зимовому режимі. Він ще сильно не атакує приманки і ледь-ледь-ледь такі покльовочки відбуваються лагідні. Воно окунець в мене так тик-тик, тик-тик і трошечки потяг в сторону. Трошечки вбік потягнув жилку. Але при цьому на гачку сидів. От. Опа! Покльовка! О, це вже лупнув. Лупнув як дядько. Це вже лупнув як дядько. Тільки но казав про те, що вони клюють обережно, так одразу отримав таку плюху гарну.
Тут необхідно одразу його наверх діставати, тому що дуже багато є тут усіляких неприкольних штук на дні. Ух, який! Ух, який! Ух, який кабан! Ух, який кабан! Такий кабанюра, як треба. Да, гарний. Трошки він коцаний. Хтось його вже намагався з'їсти. Не знаю, хто може з'їсти такого розміру окуня, але це факт. Ну і, до речі, бачите, взяв повністю приманка в роті. Повністю. Ух, такий, опа. Прям на заставку можна ставити такого красеня. Не будемо мучити. Відпустимо тебе, друже. Ух, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І побіг, і поплив. Да, непогано. Два закиди, дві риби, обнадійливо. Сподіваюсь, так буде далі. Є, є, друзі. Є, є, одразу. Тільки приманка впала на дно. Одразу клівандос. Ух. Гарний, гарний розмір. Дуже гарний розмір, я б вам навіть так сказав. Під берегом не латаття, а трава на дні, і він хоче в ту траву заникатись. О, це такий. Це такий, такий. Це такий, такий. Опа. Це ще більший. Слухай, я не проти, щоб з кожного закиду ще більший був. <laughs> Дивіться, який. Отак. Красунчик, і виплюнув одразу приманку. Так, під час того, як я його тягнув, бачите, він з дна черпанув бруд якийсь. Зараз ми дістанемо той бруд.
Вон ракушняк. Якась трава. О, зараз вже, вже все добре. От такий красунчик. Красунчик-окунчик. Ну тут вже чотириста плюс, такий під п'ятсот. Кавун. Давай, кавун. Супер кавун. Три закиди, три кавуна. Підходить. Підходить така тема. І навіть дуже. GoPro знімай відео. О, дочекався покльовки. Теж наче непоганий. Після невеличкої паузи поставив вже десять грамів і роблю закиди ще більш далекі. О, це гарний. Це дуже гарний. Скоріш за все, що ще більший за попереднього. Зараз подивимось. Зазирнемо йому у вічі. Ага. Ага. Звісно, що ще більший. Тому що це в нас... Хто б ви думали? Да. Це у нас він. Це у нас він. Це в нас, друзі, він. Судакевич. Щось він не поїв. І дивіться, який розмір судака. І він коцаний. Бачите? Коцаний кимось.
Так, друже, відпускай приманку. Схопив повністю разом з вантажиком. Вон, дивіться, приманочка. І ось такий ікластий красень. Ось він. Дякую, друже, за покльовку. Звісно, що пливи. Да, приємна несподіванка з приводу судака. Дуже приємна. Якщо він тут не сам, ну, було б непогано. Ох, яка легенька покльовочка, ледь-ледь тюкнув. Ледь-ледь-ледь. Так тільки тюк. Зовсім легенько і на мене пішов ще. Ну то малючок. Окунчик-малючок. Чи судачок-малючок. Судачок-малючок, да. Ледь-ледь-ледь-ледь. Тюк. Ну да. От вам і приманка, що на неї і маленький судачок бере, і більшенький. Ого, вже піявон який на ньому. Здоровенний. Давай. Судачок-малючок. Прикольна, прикольна риболовля. Тільки стояти холодно. Бляха. В вейдерсах.
One hour later.
Три закиди, три окуню і жодної покльовки протягом години. Окуньових. Ну це ж треба. Скоріш за все, що попали на зграйку. На зграйку гарних окунів. У нас, звичайно, не Херсон. Це в Херсоні подібні окуні такими численними зграями ходять. У нас це явище мало ймовірне, але ви бачите, що все ж таки можливо, можливо. Хоч мало ймовірне, але, але можливо. Хочу ще. Не факт, що буде, але хочу. Дуже.
Переходимо, переходимо з місця на місце. І ніде не можемо, на жаль, зачепитись за рибку. Початок був дуже непоганим, обнадійливим. І судачок проклюнув в несподіваному, в несподіваному місці. А зараз щось затихло. І вітру ж нема, ну яка погода гарна. І криги вже нема, крига розтала. І риби, на жаль, нема активної. Виколупуємо, виколупуємо. От вам і весна. Три окуня поспіль протягом трьох закидів. І все. Нічого. Походимо, якщо що, то повернемось. Я думаю, десь щось дознайдемо. Нарешті виколядував. Колядував, колядував і виколядував. Це, скоріш за все, що судачок. Хоча я вже, вже не хочу думати, хто, хто де, тому що разок не вгадав. Рибка приємна. Здалеку взяла. Та думаю, що судачок. Щось мені здається. Не тіліпається. Да. Да, судачок. До речі, такий не найменший. Не найменший, який міг бути. Щось якийсь худий трошки. Аж бачите, дивіться, живіт всередину загнутий. Ну, вибач, друже, не можу тебе нагодувати. Нічим. Ось такий судачочок. Ну що, пливи. Пливи. Давай, в інший бік. В інший бік.
Так, враховуючи те, що я взяв його з глибини, треба зробити йому процедуру фізінга. Робиться вона наступним чином. Тихо, друже. Буде не боляче. О, звук пішов. Звук пішов, спускається судачок. О, і зараз має плити. Оп. І поплив. В інший бік, друже. Тобі в інший бік. Все. Буде жити довго і щасливо. А ми будемо продовжувати. О, знов Судакевич. Тільки... А, і зійшов, зараза. Ай-яй-яй, тільки на дно зловив, півоберту і Судакевич сів, ти ба? Це точно судак, це, це ніщо не може бути інше. З того ж самого місця. Круто, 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 дуже круто. Три судака і четверта покльовка судака — це вже до чогось нас. Це натяк прямий.
A little later.
Ну, що й казати, друзі. Бігали, бігали в чергове і знов прийшли на те місце, яке нам дало судачка, і була ще покльовка. Нічого, нічого. Десь він відійшов, вже і більшу вагу, і меншу вагу, і праворуч, і ліворуч. Зараз повний штиль, детально обловили. Дуже детально, дуже обережно. Так. Кожен, кожен метр. Нема судачка. Десь він відійшов. Подивились на годинник і, по суті, вже день ми відрибалили. Так вийшло, що з самого ранку не вдалося нам встати на а, рибу. Не було такої можливості, адже з самого ранку був, був ще лід.
який намерз за, за ніч. Ну і тільки но крига зійшла, непогано зробила декілька <laughs> закидів перших. Да, якщо б раніше, мабуть, було б кру... Да. І щось... Оп! Є. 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 Ось вам і казав, нема, нема. А судачок підсів. Ти ба. Так буває. Хе-хе-хе. Дуже цікаво. І що? Трошечки більшенький, ніж попередній, чи що? Наче такий, наче трошки більшенький. То, що це окунь, може і окунь щось так в сторони водить сильно. О, друзі мої, це окунь. І окунь гарний. І окунь дуже гарний. Дивіться, який. Дивіться, який окушарик. Кайф. О, на ту ж танту. До речі, на цю танту я ловлю вже третю риболовлю поспіль. І все ніяк, ніяк вона не вийде з ладу. Ось який красень, дивіться. Ось такий красунчик окунь. Весняний, ікряний. О, батон. Давай, друже, пливи. Дякую тобі. Ну, пливи, кажу. Чу-чу. Все, чкурнув. Чкурнув окунець. Ну, ось так. Ось так завершається наша сьогоднішня риболовля на мажорній ноті. Друзі, ну непогано ми сьогодні половили, непогано. Були і гарні риби, їх хоч мало, але вони дуже-дуже гарні. Зараз весна, і як я вам кажу, що навесні можуть бути е, гарні риби в тих місцях, де ми зовсім їх не очікуємо. Обов'язково, якщо у вас є вільна хвилинка, відвідайте ті місця, в які ви вірите, і, скоріш за все, ви там щось зможете зловити. І по весні це можуть бути дуже гарні риби. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталя. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут!